Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Так, підведемо підсумок наших змагань. Так, починали ми з 23 штук. Залишилось у нас 16. 16. Останніх 16. 15. Залишилось 16, але останніх 370 кілометрів на змагання було тільки 15, одна голубочка не змагалась. Оця голубочка. У неї там була проблема з оком, вона не була на змаганнях. Всі інші були на змаганнях на 370 кілометрів. Перший день прилетіли 8 штук, і на другий день зранку долетіли ще 8. Буквально десь годинка 8 вони вже всі були на місці. Десь просто сіли, переночували і долетіли. Так. З цих голубів перших 8, які прилетіли, буду залишати собі. А, ні, там ще виходить два самці, які мені потрібні, долетіли на наступний день, але вони мені просто потрібні самці, то вони будуть залишатися, а всі інші 8 штук буду продавати. Так, тут ще є 8 штук, яких я собі залишаю до розплоду. Тут мені. Ці голуби мені подарували молодими. Вони тут всі з зеленими кільцями. Тому що на той час я не мав кілець вже, і ми закільцювали їх зеленими кільцями 23-го року. Ці 8 голубів будуть залишатися до розплоду. І звідси буде залишатися 8 голубів мені на наступний рік на змагання. Плюс ще маю 3 пари старих, якими теж буду літати. І також буду мати дві самки на продаж з розплоду. Можливо, ще навіть одного самця, так як трішки помінялися в мене плани. І тому вони в мене, виходить, лишні.
І будуть виставлені на продажу. Так, ось ця голубочка в мене прилетіла перша з 370 кілометрів на голубник. Так, зараз я вам покажу. Якось штатив просто зламався, як його зремонтую, я його більш докладно про них знімлю відео. Так, і буду залишати, мабуть, або ось цього самця, або ось цього самця. Хтось з них має два конкурси, хтось один конкурс. Вони будуть залишатися. Ось ця голубочка буде залишатися, вона прилетіла четверта чи п'ята. І ось ця прилетіла голубочка друга. 765. Так. Ну, я собі їх коли відберу, я ці всі, що будуть на продаж, я про них знімлю конкретне відео. І тоді вже вам покажу, якщо комусь потрібно або хтось бажає, то голуби будуть продані. Якщо ні, то я цей бокс перероблю, зроблю, розділю на два і зроблю гніздові бокси, і звідси всі молоді річними будуть літати з гнізда. Так, що ще хотів сказати. Так, голуби вже майже перелиняли. Там хто на другому, хто на одному пері там залишилось, можливо, десь трішки ще хвостики. А так то вже всі перелиняли. Голуби всі в гарній формі. Ось. Ось цей має вроді би два конкурси самець. Можливо, він буде виставлений на продажу або його брат. Точно ще не знаю. Буду бачити. Так, оцей самчик ніби теж прилетів першим. Або він, або його брат, точно не пам'ятаю. Там є 771, 770. Два брати з одного одногніздки. Так, це є голуби, які мені подарували. Ось це. Ось це.
Так. Так, тут мої. Так, цей самець точно залишається. 779, він гарно. Він просто пізно почав його давати на змагання. Він був битий яструбом, але він гарно в кінці потрішки надолужував. Я від нього нічого не вимагав, але провірити його провірив. Побачимо, як він буде старим. Так, хто тут ще буде залишатися? Так, я не бачу. 700. Так, де ж ти є? Ага, і ось цей самчик, он темний, ось цей. Буде залишатися також собі. То 100%. Так, що можу сказати про змагання? Так, було допущено багато помилок. Я собі кожне змагання, як тільки починалося, що я давав, як я робив, я собі все приблизно там занотував. Я бачив в одному відео, як, не пам'ятаю, чи то голубовод з Бельгії, чи з Польщі, він розповідав, що він собі кожен раз, коли готує голубів до змагань, він собі занотовує, що він робив, як він робив. Також і я собі теж так зробив, переглянув, побачив свої помилки. І на наступний рік будемо ми їх усувати. Будемо зовсім міняти нашу стратегію, підготовку голубів до змагань. Ну, старими це, звісно, воно по-іншому, а молодими буде приділяти більшу увагу. Голуби показали, що вони можуть летіти, але багато факторів були проти. І здоров'я, основне, яке було проти того, щоб вони показали гарний результат. Так, тут їх зараз трішки забагато, це я розумію, я кажу, тому десь вони будуть розділені ще. І вже тоді більш-менш докладніше візьму, знімлю відео про ті голуби, які будуть на продажу. Так, ця голубочка лишається собі, яка прилетіла перша. Вона в мене декілька разів проявила себе, але в мене система погано спрацювала і воно в мене її не відбило. Вона мала мати десь три конкурси точно, може і більше. Так, плюс хвороба в мене.
Вибила їх з колії. Так що на наступний раз будуть проведені зміни, коректировки, так що я думаю, що буде все добре. Не всі з перших льотів ставали чемпіонами. Щось будемо міняти, щось будемо додавати. Так, ніби все. І якось ще зазніму більш детально відео про помилки мої, що я не так робив в літературі. Коли багато є літератури, ти починаєш відусіль черпати і щось комбінувати своє, придумувати, це є неправильно. Якщо таке робити, то треба декілька років, щоб перевірити, чи воно працює. А так, то треба дотримуватись більш-менш якоїсь схеми і по ній рухатись. Так, бачите, от вже дав їсти, навіть не доїли. Все, будемо в норму врізати. Зараз я, поки у них була линька, я ось так. Я їм давав білково-бобових, от бачите, є. Але бачу, вони вже не вибирають, значить, будемо врізати їм пайку. Так як вони вже перелиняли, там деякі залишились. Поступово будемо переходити на зимовий корм. Так, буквально зараз через тиждень я їх всіх пропою від сальмонели. Бачу, багато хто так робить, незважаючи на те, чи воно є чи ні, але більш профілактично я своїх також всіх 14 днів пропою від сальмонели. Там є комплексний препарат. І я їх всіх пропою. Після цього десь в кінці грудня, можливо, десь приблизно провакциную всіх і пізніше потихеньку будемо готуватись до розплодового сезону. Мабуть, ще, якщо тут я зроблю ще один бокс гніздовий, то прийдеться мені ще з цієї сторони для молодих зробити окремий бокс. Але я його там по-іншому зроблю. Я там його, вся тильна ця сторона Вся ця сторона буде з сітки. Так, щоб було багато повітря. Так, вентиляцію теж треба укоротити, мабуть, десь ось так. Ще збільшити, дати більше сітки. В принципі, тут вентиляція більш-менш працює, не мокро, запаху поганого такого немає, але, мабуть, це теж забереться. Тут були двері, бо то йому був окремий вхід, але я так як я їх забив, заприкрутив. Я, мабуть, після цього це заберу і зроблю тут повністю суцільний такий вольєр. Все в подальшому розкажу, покажу. Так, самці вже починають тут у мене бушувати. Деякі голуби спарувались вже навіть декілька пар. Так, а де вони є? Десь. А, ось ця самочка. Я собі також її залишаю. Вона спарувалась і з самцем, там якимось чи ось цим, чи його братом. Точно не знаю. Так що, друзі, якось так. Зазнімлю відео про голуби, які на продажу. Так, ходіть, я ще покажу самок і самців. Так. Самочки сидять тут. Тут їх 13 штук. Так, і ось тут є. Ага, які такі планую на продаж. Ось бачите. Пух. Ознака здоров'я голубів. Так, на продаж буде ось ця самочка червона. Вона без кільця. Вона буде виставлена на продаж. І ось ця самочка буде виставлена також, сива ось ця на продаж. Ось ця самочка. Так, а ось її мама. Ось її мама. Мама дуже хороша. А з цієї червоної ось ця. Ось ця мама її. Це голуби від Славка Лада голуба. Ця самка і ця самка. Вони будуть. А це їхня дочка. Оця дочка. Ну, вона дуже гарно збудована, просто шикарно. Я думаю, що хто її візьме, то не пожаліє. То вона теж без кільця, тому що десь і ось ця червоненька ось. Тут Почалася війна, я їх не мав змоги. Вони в мене якраз тоді вилупились молоді. Я не мав змоги їх закільцювати. У мене вийшло дві пари. Дві пари без кільця. Потім я вже дістав кольця мені. Привезли, я почав інші вже кільцювати, але вже було вже пізно, я їх вже не зміг закільцювати. Так, а ось це мама голубочки, яка прийшла з 370 км перша. Так, ходіть, ще покажу самців. Так, ось тут наші самці. Ось цей голуб, він теж без кільця. Це є отої сивої голубочки, це одногньоздки вони. Цей просто здоровий такий самчик. А оце їхній брат на гніздо молодший. А ось це батько тої червоної самочки. Ось це. Він буде на продажу. Так, а ось це батько. Ой, погано бачу. Так, зараз може сфокусує. Він тут все. О, ось це. Де ти є? Ходи сюди. Ось це. Ось це батько. Це син, а це батько. Оце тої сивої голубочки, це батько. А це його син. То їхні діти. Його діти, дочка буде на продажу. Так, а ось це самчик. Шамовий оцей. Ну, давай зіскажу, там погано видно. Давай, покажи себе. Куди ти йдеш? Ну, ось цей самчик, це батько тої самочки, яка прийшла з 370 км першою. Так що. Так, самці вже перелиняли майже теж. Так, тут в мене 12 самців. Можливо, звідси також один самець буде висланий на продажу. Це, можливо, ось цей сивий. Де він? Ось цей. Ось цей самчик, можливо, теж буде на продажу. Я собі зараз просто все розпишу, що приблизно кого хочу з ким спарувати, тоді вже більш детально буду знати. Так, а це його брат.
Це його брат. Старший. Самчики дуже хороші, будова дуже гарна. Так що, друзі, якось так. Голуби вже, кажу, перелиняли. Пір'я вже немає. Треба поприбирати. Бо я поприбирав самок. Так, оце самчик також піде на наступний рік на змагання. Побачимо, що він себе покаже. Будова дуже гарна в нього. Пір'я дуже шовковисте, м'яке. Так, друзі, все. Всім дякую за увагу. Всім пока.